Тож вчора я кликав свого друга йти на кільця, але, типа, він казав, що в нього нема часу, типа, і цей, і йому треба уроки вчити, хоча це було дні вихідних, типа, якщо <laughs> 2 дня вихідних, скільки роботи можна зробити? І для мене це було занадто дивно, тому що, типа, я би за ці вихідні я вже <laughs> прочитав цілу книжку, якщо би я поставив, ну, як це сказати, бляха-муха, вложив всю свою продуктивність на читання книжки. Тобто, і сьогодні вчора я зрозумів, що є деякі люди, які не можуть бути такими самими продуктивними, типу, як я. Тому що для мене це було легко, типу, взяти, почитати одну книжечку <laughs> і все. Хоча твоя кількість часу збільшується навіть від того, типа, як сильно ти зменшуєш кількість своїх <clears throat> поганих звичок. Тобто, що таке погані звички? Під моїм розумінням це, ну, соцмережі, порно там, відеоігри і це три штуки. Головні три штуки. Тобто, вони забирають саме найбільше часу, але вони зараз настільки популяризовані, типу, що ти виглядаєш якимось аутсайдером серед своїх друзів і місця, де ти знаходишся, типу, якщо ти не робиш всі ці три штуки. Ну, типу, дві, але порнуха це таке більш скритне, хоча зараз люди говорять вже про це, як, типу, дуже відкрито, тому що, ну, типу, зараз вже популяризовані розмови про свої проблеми, тому так. Тобто, і сьогодні я хочу тобі допомогти з тим, як ти можеш збільшити свою продуктивність і також звільнитися. <laughs> Я не знаю, навіть якщо ти маєш школу, ти не зможеш звільнитися, хоча ти можеш звільнитися від своїх залежностей, ти можеш звільнитися від свого зайнятості своєї, хоча ти не зайнятий, якщо ти сидиш, скролиш в своєму телефончику, так от оп-оп-оп. Типа, то мій друг банально, типу, він не хотів йти зранку на одну годину свого часу потратити на те, щоб позайматися на кільцях, тобто, чому? Для мене це так дивно було, тому що я йому навіть сказав, тобто, що у мене такий самий розпорядок дня, як в тебе, але я встигаю зробити вдвічі більше, ніж ти за день. Тобто, і сьогодні я хочу говорити про те, як ти можеш звільнитися від своїх залежностей. Тобто, ти вже знаєш, це порнуха, відеоігри і соцмережі. Соцмережі я вже навіть забуваю, типа, але я пощу свої відео на соцмережу YouTube, так що, я не знаю, вона для мене не більше як соцмережа, як якась Науковий контент. Хоча в мене вже тепер науковий контент іде з книжок, тому що я свій телефон ограничив, щоб мені не мішав, тому що я теж хочу більше свого вільного часу. Тобто я хочу почати жити, а не повторювати заново і заново. Тобто, як тобі перестати тратити свій час і почати жити? Звільнитися від своїх поганих звичок. Це єдина найлегша штука, яку ти можеш зробити зараз. Навіть якщо ти в школі, навіть якщо ти на роботі. Тобто, якщо тобі треба банально просто більше часу, то спочатку тобі треба звільнитися від поганих звичок, потім тобі вже треба звільнятися від роботи. Так і робиться, тому що якщо ти спочатку звільнишся від роботи, а в тебе будуть погані звички, то типу, ти все одно будеш просирати цілі дні і не знаючи, що робити. Тобто, навіть ті ж самі вихідні. Що ти робиш на вихідні? Чи ти робиш щось продуктивне, чи ти просто лежиш на ліжку? В своєму телефоні гортаєш. Тобто, все ж таки, як тобі звільнитися від своїх залежностей? Від соцмереж. Да. Від соцмереж починай там просто рідше появлятися. Саме банально. Так само і в іграх. А з порнухою це так не вийде. Це так не вийде. Це треба міняти твоє середовище, в якому ти знаходишся. Тобто, якщо твій цілий дім став твоєю сейф-зоною, де ти можеш це робити, типа, кожен день по там <laughs> три рази, я вообще в афію з тебе, то <laughs> виїжджай з своєї хати. Або, я не знаю, живи на вулиці. Хоча б 2 дня, 3 дня. Хоча, я не знаю, мінімум 2 тижні ти вже забудеш про це. Так що, перше, соцмережі. Для мене це було саме найлегше перестати робити, типу, тому що головна соцмережа, яка в мене була, це, типу, TikTok. Зараз я, можливо, сижу більше в Ютубі, типу, але я собі поставлю такі жорсткі ліміти, що я вже тепер більше не буду сидіти в Ютубі. Так що збільшуємо свій час. Тобто, все ж таки, коли ти щось хочеш, якусь залежність перестати робити, перестань думати, що це тепер частина твого життя. Тобто, як я зробив з TikTok? Це було 1 листопада, як я пам'ятаю. Я тоді ще не був на саморозвитку, я просто видалив TikTok, тому що він мені загнав мене в депресію, там кидав мені Black Pill content, оці от депресивні, що типа в тебе має бути якийсь там определенний, визначений там якась форма лиця, щоб тебе дівчата полюбили, щось таке, типа, як воно там говорилось?
Дівчата хочуть всіх, крім мене. <laughs> Боже, такий тупий контент, там ще, знаєш, такі слайд-шоу і такі музика погана, ну, типу, депресивна. Так що воно дуже сильно мені пішло на моє психічне здоров'я, типу, мене від того почалося всі от якраз тривоги і таке інше, тобто це дуже погана штука. Так що... Ах, да. Що я зробив? Я просто видалив TikTok і замінив його YouTube. Да, це не так добре, але хоча б на YouTube я дивився довше відео. Тобто не по 15 секунд, як в TikTok, а в YouTube я дивився по 10 хвилин, по 15 хвилин, щоб збільшити трохи свою увагу. Скільки часу я можу на чомусь фокусуватись. Тобто шорти я не дивився. Тобто, якщо ти хочеш видалити TikTok, але ти дивишся далі такі самі, як Reels, Shorts, там, я не знаю, лайк, <laughs> то, братан, який смисл тобі було видаляти TikTok? Типа, TikTok тобі присиляють відео, а в Інстаграмі там тобі ні? <laughs> Боже, який ти смішний, звісно. Позбався від такої безкінечної ленти контенту, типу, тому що воно саме найгірше впливає на твоє ментальне здоров'я. Тому... Та й воно і забирає в тебе багато часу, тому що ти весь час хочеш знайти якусь ще одну нову, типа, дивись, в TikTok це працює так. Тобі спочатку дають контент, який тобі подобається, потім який тобі, ну, не сильно, потім який тобі взагалі не подобається, ти його скіпаєш. Потім тобі дають ще один контент, який тобі подобається. І ти такий, о, давай ще, я хочу ще більше. І ти такий гортаєш, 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 крутиш цю лотерею, поки тебе <laughs> просто не виснажить ця херня і цей. Тобто ти можеш сидіти в ньому цілий день, якщо ти такий от золотошукач. Але це дуже погано впливає на твоє ментальне здоров'я. Так що думай, що це не твоя частина життя. Або заміни його на якийсь YouTube і почни дивитися якісь подкасти, або якісь довгі відео, типу. Та банально на 10 хвилин мінімум. Почни медитувати. Медитація хоча б 10 хвилин в день, це не така сильна трата часу. Хоча ти зараз можеш відмазуватись, типу, що в тебе там нема часу, ти дуже сильно зайнятий. 10 хвилин в день. Коли ти, наприклад, їш, зосереджуєшся на тому, що ти їш, типу, смакуй їжею. Можна так робити. Типу, в тебе є 2 години на те, щоб подивитися TikTok, а 10 хвилин на те, щоб медитувати, в тебе нема. Ні, ну ти, звісно, геній.
Да. Так що я його видалив, і з того часу я не скачував його більше ніколи. Тобто просто принципово скажи собі, що я... Почни говорити собі, що, типа, я не дивлюсь таку фігню. Таку фігню дивляться тільки якісь придурки. І почни щось робити, тому що якщо ти нічого не будеш робити, то, типа, якийсь смисл тобі буде це видаляти, якщо ти просто далі сидиш, лежиш на ліжку, типа, і цей. Далі, друге. Відеоігри. Так само. Тобто, так само, типа, якщо в тебе є друзі навіть, то кажи, що це набагато важче приєднатися з тими друзями, які ти, типа, дружиш з ними і граєш в відеоігри, тому що ти вважаєш їх своїми найближчими друзями, хоча ви з ними споживаєте один той самий наркотик. Типу, вони не твої справжні друзі, це просто люди, з якими ти споживаєш один той самий наркотик. Ти не друг з ними. Ти друг з тим самим наркотиком, який ви споживаєте. Тобто з тою самою ігрою, або тою самим тіктоком, чи щось таке, типу. Так само в тих от наркоманів, типу, вони мають і друзі, тому вони це роблять. Я не думаю, що вони в одиночку це роблять, типу. Так що також саме, типу, якщо ти граєш сам в ігри, то просто видали так само, як соцмережі, і скажи, що ти це не граєш, типу, це не цікаво. Почни запевняти себе в тому, що реальне життя набагато цікавіше. Знайди собі якусь призначення, типу, щось, якусь місію на своє життя, типу, щось, що тобі подобається робити. Типу, в тебе ж завжди була якась активність, якась дія, яку ти хотів зробити серед свого життя, але просто не можеш, тому що ти себе продовжуєш відволікати. Так, перестань себе відволікати і почни робити те, що ти був найбільш пристрасний. Тобто, роби то, що... Дай своїм амбіціям провести тебе. Отак от. Я думаю, що ти маєш все-таки то, що ти давно хотів зробити, але ти не робив цього, тому що Тебе просто немає мотивації це робити, або просто ти не можеш це зробити, тому що в тебе є залежності, ти, типа, не можеш це зробити, тому що тобі не вистачає часу. Але чому тобі не вистачає часу? Тому що ти його тратиш на всяку херню. Перестань тратити свій час на херню і інвестуй свій час в те, що тобі дасть майбутньому розвиток. Тобто це те ж саме медитація, як я казав, читання книжок, або, я не знаю, ну, типу, тренування, той банальне писання журналу свого, типу, блокноті писати, виясняти, чому в тебе такі залежності. Типу, спитай, чому я залежний від цієї фігні, типу, звідки в мене таке повірування, що я залежний? Чому я не можу перестати робити цю штуку? Типу, питай себе такі глибокі питання, не бійся себе. Не бійся, що це хтось прочитає. Якщо це хтось прочитає, то подумає, що ти, типа, якийсь кончений і все. І, типа, <laughs> викине чи спалить твій зошит. У тебе претензій не буде, типу, тому що це твій мозок. І якщо їм щось не подобається, то вони ясно, що вони з тобою не сумісні, тому що ти проявив себе справжнього в цьому ж блокноті, а ти їм не сподобався ти тим, який ти є насправді. Типу, тому. Та й, ну, типу, веди свій блокнот. Так ось, я закінчив читати оцю книжку. Я хочу з тобою поділитися пару продуктивних трюків, як збільшити свою продуктивність. Тож, перше, це типа правило 80-20. 80-20, коротше, там вибери 20% предметів з твого життя або активностей з твого життя, які приносять 80% твого розвитку. Тобто, що ти зараз робиш, щоб розвинути себе? Ну, я думаю, що ти скажеш, типу, вчуся в школі. Тепер 20% з ну, того, що ти робиш, щоб отримати 80% розвитку. Типа, щоб вчитися в школі, треба вчитися, робити домашнє. Так само для мене оці от 20%, що я можу зробити, то щоб досягнути якогось розвитку в Ютубі, це просто знімати відео. Так що я знімаю відео. Я не роблю якісь інші такі завдання, типу як писати в себе на стінці в каналі спільноті, типу, або міняти свою аватарку. У мене аватарка стоїть того Пекмена, <laughs> яку я поставив ще в 2020 році, тому що в мене на PSN аккаунті, типу PlayStation Network стояв Пекмен, і я, типу, всюди поставив таку аватарку. Я її не буду міняти, якщо я хіба поставлю собі Якусь нормальну сфоткаю себе якось. Тобто, що 20% саме найменше може дати тобі 80% твого розвитку. Далі закон Паркінсона. Типа, ти знаєш, хвороба Паркінсона, що в тебе руки трясуться, але закон Паркінсона — це то, що ти ставиш на себе якийсь дедлайн. Типа, наприклад, це те ж саме, типа, як в школі, типа, зробіть домашку на завтра. І в тебе є 24 години, щоб зробити ту домашку. Ти, типа, маєш щось думати, якось якийсь проект закінчити через 24 години, щоб виконати його. Тобто це банально ставити собі якийсь дедлайн. Воно тобі допоможе, дасть тобі, як мій друг казав, типа, буст, <laughs> щоб щось робити. <coughs> Тому що ти поставив на себе дедлайн, ти став для себе такою авторитетною фігурою, типа, що я маю на увазі авторитетна фігура? Типа, той, хто дає тобі роботу, типа, вчитель, там, батя, мама, там, всякі інші, або твій менеджер, або хто. Коротше, я не знаю. Став на себе дедлайн, типу, наприклад, щоб прочитати книжку, та став на себе, ну, не книжку, вибери якусь кількість сторінок і, наприклад, встигни їх прочитати за годину. Типу, отак от. Саме найлегший приклад цього. Тобто, вибери, наприклад, кількість сторінок 10 і встигни прочитати їх за хвилин 5. Типу, ти маєш читати зі швидкістю в 2 рази. Ну, типу, в тебе має вийти за одну хвилину 2 сторінки. Да, це мало, звісно, але для когось це багато, навіть якщо хтось не може так читати. Ну, я би не сказав, що я це використовую, але оце от правило 20-80, воно що називається закон Парето. Ну, воно, типа, таке легке, тому що тобі треба робити лише одну активність для того, щоб отримати інші 80% розвитку від цього. Тобто тобі треба вибрати то найменше, що ти робиш, що дає тобі саме найбільше.
Збільшення свого часу це залежить від того, наскільки ти мало його тратиш. Тобто, в мене так багато часу зараз, тому що я не трачу свій час на різну фігню. Типа, просто живу, роблю то, що мені подобається. Типа, мені все подобається з того, що я роблю. Тобто, зараз я захоплююсь зніманням цього відео. Мені цікаво розповідати про цю от продуктивність. Тому що я вивчив це. Це штука, яку я вивчив, і я тепер зараз її розказую, тому що я хочу поділитися це зі світом. Типу, мені цікаво якось зі світом поділитися своїми знаннями. Я думаю, що в цьому є якась частинка мого призначення. Типу, я хочу допомагати людям. І поки що я можу робити це отак от, знімаючи відео. Так що, надіюся, я комусь допомагаю з цією фігньою. Тому що зараз це дуже розповсюджена проблема, типу, трата свого часу на всякі різні штуки, типу TikTok, там, Instagram, YouTube. Навіть YouTube. Тобто ти можеш дивитися всякі різні відео без контексту якогось сильного, типу, є відео, які тебе навчають чогось, наприклад, оце от відео, а є відео, які просто типа «Всем привет! Мы сегодня взрываем кучу петард на Красной площади. Кто хочет, приезжайте». І типа, краще вже вчитися, аніж тратити свій час. Тобто, останнє, що я можу тобі порекомендувати, віддавай хоча б одну годину, свою одну годину, типу, часу на те, щоб прочитати книжку. Або, я не знаю, подивитися подкаст якийсь. Це набагато більше тобі дасть свого розвитку, типу, якщо ти навіть не хочеш свої якісь залежності відкидати або позбавлятися від них, то читай хоча б книжки. Це набагато краще буде, і для тебе буде набагато легше, тому що ти не тратиш свій час хоча б. Типу, ти чомусь вчишся, або ти читаєш якусь історію цікаву. Але читай краще в папері. Не повторюй мій хоча б, типу, помилок читання на телефоні. Хоча читання на телефоні це, типа, ти сидиш, дупляєш свій телефон, потім. Ти ж розумієш, це твій телефон, тому це, типа, можеш вийти з програми, почитати там повідомлення своє, і ти вже потратив до хіра часу. Так ти читаєш, типа, викинув свій телефон через вікно, <laughs> і цей. І Щось вчишся, ти думаєш про це, про те, що ти читаєш, типу, віддавай собі хоча б одну годину часу зранку або, я не знаю, вечором перед сном, щоб чогось навчитися. Саме найлегше, що ти можеш зробити, щоб збільшити кількість свого часу. Хоча це не збільшує твій час, воно збільшує твої знання. Так що, я надію, що я тобі допоміг в цьому відео. Бажаю тобі удачі з твоєю продуктивністю, типа. Прочитай собі також це от 4 Hour Work Week. Типа, прикладається 4 годинний тиждень роботи. Я, звісно, крутий перекладач. Але бажаю тобі удачі з цим. Пока.